Шкет сміливо запевняє, краще не було й немає.
Привіт!
Привіт! Як ваші справи? А де це Марк? Ви що, його в лабіринті загубили чи що?
Ой, а правда, де він?
Я знаю, тільки не кажіть, що я вам сказав. У нього ця, як її, депресія.
Яка депресія? Депресія.
Яка різниця? Депресія, депресія. Настрій у нього поганий.
Ну що, треба рятувати вашого друга? Хто зі мною? Привіт, Марку! А ти знаєш, що їсти стільки цукерок дуже шкідливо для здоров'я?
У тебе ж зуби повипадають, будеш без зуби та картава.
Ну то і що, мені все одно.
Хочеш піти покататися з нами на роликах чи пострибати на батуті?
Ні, не хочу.
Ну то, можливо, просто сходити на прогулянку?
Не хочу.
Друзі, треба щось робити. У кого є які пропозиції? Кажіть, Даша.
Можна його погуляти собачку.
Юліана, ти що думаєш?
Піддаватися.
Ви знаєте, у мене є ідея. Марку, ми з друзями зараз будемо готувати смаколики. Приєднуйся до нас, а ми тобі відкриємо секрет.
Який?
От потім і дізнаєшся. А у нас, до речі, ніколи не буває поганого настрою. А знаєш чому? Тому що ми любимо готувати!
Любимо готувати!
Які ви в мене гарнюльки, ви мені дуже-дуже подобаєтесь. До речі, а ви читали коли-небудь казку про колобка? А я вмію готувати смачні сирні колобки. Хочете, і вас навчу? Молодець! Ти нам будеш підказувати. До речі, Марк, вони дуже смачні, солодкі і до того ж корисні. Але якщо ти будеш такий надутий, вони обов'язково від тебе втечуть. Зрозуміло? Ну що, почнемо замішувати тісто? Для початку нам треба взбити яйце. Туди необхідно додати сіль і цукор, а краще цукрову пудру, тому що вона швидше розчиняється і набуває необхідної консистенції. Потім додаємо пів чайної ложки соди.
А тепер те, що мені подобається в цьому процесі найбільше. Будемо замішувати тісто. Хто-небудь з вас це вже робив?
Да.
Да.
Ну, от і добре, вже ви все вмієте. Нам знадобиться пів стакану муки. Ви його поступово всипаєте і замішуєте. А які ще сирні смаколики ви куштували?
Сирники.
Вареники.
Вареники.
Сирник.
Пельмені.
От і добре.
Блины.
<laughs> Тільки пельмені готуються не з сиру. До речі, зараз ми будемо додавати сир.
Блины. А что, блин?
Але спочатку нам треба його продегустувати.
А где он?
Хороший сир має бути м'яким і приємним на смак, а шматочок повинен танути у роті. Ну що, куштуємо? Беріть шматочок сиру і куштуйте, чи буде він у вас танути в роті.
А где он? А, вот это?
Так, ось це сир. І ти, Марку, бери і куштуй.
Я уже куштувала.
А що, мене ніхто не збирається пригощати? Тоді я буду куштувати у Даші. Ну як вам?
Тане.
Я из миски
Смачний?
Да.
еще из миски пробовала.
Можемо додавати тісто. Сир дуже корисний і для дитячого, і для дорослого організму. В ньому багато кальцію. А якщо в їжі не вистачає кальцію, кістки будуть тонкими і крихкими. А от кальцій необхідний для здорового волосся, шкіри та зубів. Ну що, я сподіваюся, ви переконалися, що сир необхідно їсти. А тепер змочуйте руки і будемо ліпити сирні шарики. Тільки не робіть їх завеликими, адже вони не просмажаться і будуть сирими.
Подивіться, подивіться, які у мене колобки.
Вони у всіх вас дуже гарні, але тепер їх треба обсмажити. А поки вони будуть готуватися, я пропоную помалювати прикольні смайлики на муці. Марк, дивися, всі ці посмішки для тебе, щоб і у тебе був гарний настрій і посмішка. Зрозуміло? От ти вже посміхаєшся. А зараз твій настрій буде ще краще. Ви відчуваєте аромат?
А зараз будемо куштувати те, що ви приготували. А от і я. А де це всі поділися? Я не зрозуміла, що доведеться все з'їсти самі? Ну що ж. А, ось ви де. Налітай!
Аню, ти мені хотіла розповісти якийсь секрет.
Але я ж тобі його вже і відкрила. А знаєш, в чому секрет? Ось бачиш, ти зараз посміхаєшся і у тебе гарний настрій. А секрет у тому, що з друзями завжди весело і цікаво. А все тому, що ми любимо готувати!
Любимо готувати!
Шкет сміливо запевняє, краще не було і немає.